Пішла я розкривати тунелі, трояндові тунелі, не тунелі, принаймні забирати вже останнє накриття, бо не встигаю все зараз. І ось є ми тут такий куточок, і думаю, чую, точніше працюю, що це так пахне. Ще ж, ну, в окрузі взагалі в мене є дикі такі, алича, та й яблуні всілякі дикі, не так багато, але аличі багато. Думаю, так, що ж це так пахне, невже алича може бути? Але ні, це ж гіацинти прекрасні. Вони досить швидко показали мені себе, носики свої, потім ті конуси прекрасні, я за ними заглядала. І ось якось моментом, ну що значить теплі ночі? Що значить не тільки теплі дні, а й теплі ночі. Все, вони вже мені показують свою красу. Але, але, попри насолоду, що я бачу, добре, що я прийшла знімати. Ось уже працює. Працює Оленка Волохата. І, до речі, я маю англомовний канал про троянди, щоб розповідати не так про троянди, як про те, що роблять з нами терористи, з нашими цивільними містами, цивільними будівлями, нашими об'єктами критичними інфраструктури. І ось то, я згадала те, що я там користуюся інсектицидами біологічними, і мені написали, що треба взагалі-то жити в гармонії з природою. <laughs> Ну так, я розумію гармонію з природою, але коли тут просто дітей кількаденних вбивають і світові абсолютно, ну може не абсолютно, але світ реагує дуже мляво на це, і думати про жуків, може я не права, може колись я передумаю щодо жуків, звісно, що тому. <laughs> Та, Оленку Волохату я забираю, бо мені не хочеться давати їй на поталу таку красу, я теж хочу хоча б щось, мати якісь емоції позитивні. Ці емоції черпаємо якраз з наших таких садів, з наших квітників і з ароматів. Все-таки гіацинт, це й про красу, звісно що, але це й про пахощі. І ось побачила нещодавно, не нещодавно, минулий рік, сусідки дуже гарні гіацинти, помаранчеві, я аж собі захотіла. Така краса я в житті не бачила, перший раз побачила і захотіла, замилувалася, тому буду шукати. Бо в мене поки що тільки такі. Теж дуже гарні, звісно, що вони теж мають мінливу барву, трошки фіолетовіша, трішки при основі ось чисто блакить, чисто блакить при основі. Потім іде більше фіолетову барву, але залежить ще, напевно, від куща, від сили. Ось тут вона світліша, а тут вже є й темніші відтінки. Ну, цікаво, дуже гарна і дуже запашна краса. Дякую вам за увагу.